Низький уклін З С У за проведену ігру. По ігрі в першому таймі проіграли боротьбу у центрі поля. Получили в кінці гол. В другому таймі зробили ми заміни, освіжили ігру. Ну, треба забивати. Є один-два моменти є, але з них треба витягувати, ну, сто відсотків, щоб з такою командою, як Вікторія, зіграти добре.
Е, Проведені заміни відчувалося, що в кінці команда хоче забити. Чого не вистачило якраз в тих завершальних фазах?
Ну, я знаю, холодно, холоднокров'я, може, отак. Були два моменти, треба було з них витягувати хоча б з двох один, щоб можна було. Все.
Е, До сьогоднішнього матчу суперники підійшли одне очко відставання. Перша, друга команда, це був центральний матч групи вибування. Чи тиснув цей е, результат у турнірній таблиці на статус цього матчу, саме на ваших підопічних?
Ну, ці зоні виліта, кожна ігра, розумієте, як, як ми виходимо як на останню ігру, бо ризикуємо загубити очки. Кожна помилка, вона сказується от на результаті. Ми готувались до ігри, хлопці, видно, не можна нічого сказати, що вони не хотіли, ну, розумієте, є помилка, от, і це вони помилкою використали.
Е, Якщо брати весняну частину в групі вибування, то Прикарпаття показувало до сьогоднішнього матчу сім матчів без поразок. Безпрограшна серія, на жаль, з- завершилася. Е, Що можете з цього приводу сказати? Не програвали, сьогодні перший раз програли.
Ми ретельно готувалися на кожну ігру, розумієте, за кожне очко треба у цій зоні виліта, треба, ну, за кожне очко треба вигризати його. От.